Всім привіт, дорогенькі! Сьогодні я вирішила приготувати конвертики з лаваша. Для цього мені знадобиться лаваш, в мене кукурудзяний, там 3 листа, 100 грамів твердого сиру, пів пучка кріп, 200 грамів копченої грудки, 250 грамів вже обсмажених з цибулькою грибів та соняшникова олія нам потрібна. Спочатку приготуємо нашу начинку. Куряче філе я ріжу на такі мілкі кубики. На звичайній терці я натираю сир. Потім нарізаю кріп мілесенько. І поєдную між собою всі ці інгредієнти. У мене вже були обсмажені гриби заздалегідь, тому якщо у вас не обсмажені, то обсмажте. Ретельно перемішую між собою всі інгредієнти і починаю розрізати лаваш. Лаваш я розрізала на такі довгі полоски. Я спочатку його так звернула, щоб вони були, майже рівномірні. Дивіться, дуже важливо, що лаваш потрібно нарізати тоді, коли вже готова начинка, бо він дуже-дуже швидко сохне і буде ламатися, коли ви будете робити конвертики. Ось так я починаю робити конвертики. Нічого складного, чик-чик-чик і готово. Так як в мене було багато начинки, то в мене був ще такий звичайний лаваш, я його порізала. З цієї начинки в мене вийшло 16 конвертиків. На сковорідку наливаю соняшникову олію. Звичайно ж, можна смажити і на вершковому маслі, але нинче це не дешеве задоволення, тому я смажу на соняшниковій олії.
Обсмажила до золотистої скоринки, перевернула та накриваю кришечкою. І під кришкою знову їх там буквально пару хвилиночок до золотистої скоринки. Ось така краса у мене вийшла. Всім смачного, дорогенькі! Якщо вам сподобався мій рецепт, ставте, будь ласка, вподобайку та підписуйтесь на мій канал.